Усім доброго дня, гарних тільки новин і позитивних, не таких, як вчора, щоб такого не повторювалося, звичайно. От. Але далі, що хочу сказати, погодка у нас сьогодні, не знаю, у кого яка, а у нас, знаєте, така, діти двері відкрили, заходять назад і кажуть: мамо, це тільки зранку така погода, чи це буде цілий день? Ну я вам що, гідрометцентр, гідрометцентр і той помиляється. Ну що, вітряно, десь промрикував дощ перед до цього, от, а зараз вітряно і прохолодно. Одягнена, ну, геть, геть уже, можна сказати, не по-літньому, а якось ніби навіть і по-осінньому <laughs> сьогодні. І знаєте, що першим ділом іду в садок подивитися, чи не обламав вітер гілля яблуні, тому що до цього якось був уже раз обламав. Он звідти отак була зломана гіляка. Ну, а ця ось, за яку я переживаю, тому що, бачите, яка дуже, дуже ряснюча от з цієї сторони. На ті сторони не так. Ось так, та сторона чомусь не так. А оця, чи то, що вона перша до сонця, то ця, ну, геть ряснюча, але ні, ні, є. Яблука на місці. Виноград теж ніде не дівся, хоч він тут не особливо прикріплений, я просто так і там його <laughs> позакладала. От. Але ні, нічого, нікуди ніде не ділося, все є. От тільки гібіскуса вітер нахилив. Я не знаю, чи буде вам помітно. О, дивіться, як він уже облітає. Бачите, яке його швидкоплинне цвітіння. Не встиг заквітнути, як одні квітують, а інші вже облітають. Ну таке, але ж гарно, все рівно, як гарно. Не знаю, чи вам буде помітно. Він похилений був сам по собі, його якось раніше вітер дуже нахилив. Я його там підпирала на стовпчик, але я так бачу, що цей, о, да, цей стовпчик уже хитається, і тому, подивіться, дивіться, як вітер ним хитає, і він похилився, геть похилився в одну сторону. Потрібно буде чимось підперти добре. Он, добре, що горіх попідставляли. Бачите як, а то уявіть, що було б. Це вітер гіллям цим колише. Просять люди, покажіть, де живуть прості голуби. Показую. Гараж Юрин. Он, бачите, де на досках. І там в них є голубенята, якщо ще ніякий кіт не потягнув. Отам трішки живуть. І тут, до речі, відкрито день і ніч. А ось тут на погребі не знаю, що вийде зняти чи не вийде, тому що тут зараз тільки відкриваю, і вони над головою вилітають. Отак. І он пішли всі вітром. <laughs> А ну, звідки вилетять, летять.
Ну, ось так живуть нас голуби. Ну, тобто, оце просто погреб, верхня його частина. Туди всередину ми вносимо картоплю. Тут ось Юра такий зробив стелажик. От. Вони ось тут вище ще є ось так, тут курочка зараз стоїть, бентамка, тому що тут вони живуть разом із курами. І ось так вони собі гніздяться. Тут <laughs> не позаметівано. От, отак, на цю сторону. Ось так вони собі наносять сюди всякого тут солома, якась сміття, такі вони собі будують гнізда. Он, вже деякі полетіли в гараж сваряться чи що. Да, вже там сваряться, тому що звідси випустила і все, полетіли собі. Ось так на даху люблять сидіти. Я не раз їх там показую, то на комині, то просто так. Вони звідси вони злітають, сюди вони прилітають і все. Цілісінький день вони собі, он як та ворона <laughs> полетіла. Цілісінький день вони вільні. Ну, це, власне, був такий невеличкий вступ. От, тому що, крім поранки, яка вже закінчується, сьогодні, я так думаю, така погода, яка сприяє зробити одну-дві роботи. Тому почну. Значить, що я зараз роблю? Зараз скошую полуницю. Тому що, ну так, потрібно скосити. Раз. Плануємо закладати по-інакшому і нову. Не знаю, як вийде, вийде чи не вийде, але будемо пробувати це два. По-третє, забур'янина. Поки все ополюєш, он те, що є, то тут забур'янилося. От, і ще одне, що хочу подивитися, що там хости, які садилися у міжраді. Тому так, десь прокошу, десь прийдеться сполоти, але одним словом, полуницю зараз буду доводити до пуття, поки роса, але тут роса мені не пошкодить. Є ще одна робота, але я росою в ту роботу ще не полізу, а буде то пізніше.
Що хочу сказати, як не виходить, так виходить. Тому що Юрі нема часу цього зробити. От, а я роблю. Чому саме сьогодні? Тому що не гаряча. Якби було гаряче, повірте, я б сюди не йшла і косою не махала б, це точно. Ну, ось так скошується. Знизу солома. Я собі думаю так, що я сьогодні прокошу це все. Там є що косити, хто пам'ятає, це смужка туди, <laughs> вздовж всього города. От там, де хоста, дійду до хости, позриваю, повиполюю руками і покажу, що є. Але тут у мене на полуниці у мене ще дещо є, що я вам обов'язково теж покажу. От, а тоді десь днів за два, от хай пов'яне, все гарненько просохне, я його все згребу разом, ось загребу ось разом з цією соломою. Все загребу, приберу звідси. О, я нічого так рухаюсь. Одним словом, дійшла до першої хости. І що хочу сказати? Дивіться, бачите те, що я бачу? 1, 2, туди 3, 4. Можливо, там ще далі ще є. Не знаю, які цвіту. А, є ось, ось теж. Вони повикидали цвіт. Правда, що вони ось зараз заглушені ягодами, це погано. Зараз я це все поправлю. О, а це що хотіла вам показати, що у мене ще по полуниці поросли ось такі красиві соняхи. Це не насіяні цього року, це самонасіялися ще минулого року. Тому що минулого року я їх так позмежаю посіяла. От вони були такі паскудненькі, такі тут маленькі, ну щось не знаю, щось не пішло. А цього року вони і так вони собі самі понасівалися тут, і я потім вже, знаєте, як ягоди сапаю, прокопую, ні, ще прокопувала, ще видно не було, потім сапала, дивлюся, сходять, сходять соняхи. Ну і що вже? Я вже так, знаєте, де густенько, то все рівно просапувала, але і полишала. І он туди, на ту сторону я дойду, то я покажу, дивіться, яке їх там качаличко. Оцих соняхів, сонечків. Ось так уже звідси видно. Я їх там як вміла, так обкосила. І всі соняхи лишаю. Хай собі поростуть.
Ух ти! Яку я гарбузяку знайшла! Ви тільки подивіться. Я сюди, на цю сторону, не заходила, напевно, що якраз гарбузи полола. Воно ж тут ось оце за суданкою цією високою, я сюди не ходила. А тут у нас ще така невеличка плантація гарбуз. О, вже прийти подивитися. Є. Вже є гарбузки. Ой, гарбузки то гарбузки. Гарбузки є, а ще одна робота, яку буду сьогодні робити <laughs> після того, як докошу. То це ще ж покажу, то що думаю, тепер що з цими гарбузками буду робити, як є ще. Ще є до гарбузок. Одним словом, є гарбузи, далі не піду. Це довго, далеко. Хай будуть. Посохнуть, тоді будемо бачити, які гарбузи. А тут у нас що вже так розкущилося? Квіточки повикидало, і то кожен кущик, правильно. Це отой очиток, очиток видний, який я, хто бачив, <laughs> вкорінювала просто в горщик такими цими корішочками. І всі прийнялись як один. Всі прийнялись, і тепер ось в мене стільки кущів, очитку. <laughs> Комерційна пропозиція, кому потрібен для оздоблення клумб, все. <laughs> Можу попакувати і вислати. Так він в мене тут є. Початок моїх багаторічників. Ой, так, ну що, я зараз як косар, косу на плече. <laughs> І додому ото втяла. Ну, що хочу сказати, що скосила. Поскошувала полуницю, залишала красивий сонях, хай собі квітне, може, ще будуть зернятка на ньому. От. Подивилася, що є на полуниці. Там в міжряді, де садилася хоста, є хоста. Ну, ще ж в одному міжряді садила нарциси. От, то нарциси, я думаю, вони з весни мають показатися, що вони там є. Мала робити ще одну роботу, але вже по роботі. Чому? Тому що пускається дощ. Вітер, то вже за вітер мовчу. А дощ пускається такий суцільна, така мряка, січа, січка. Я то думала, що спаде роса, і я тоді піду робити те, що там мала. Я для цього спеціально ось ще мішок брала. Думала, косу покладу, все тут лишу, а мішок візьму і буду працювати. Ну, але ні. Іду під хату. Іду під хату, тому що мряка пускається.
Нічого не міняється. Їдять, п'ють, їдять, п'ють, ростуть. Хорошо. Піду подивлюсь, десь Юра біля комбайна. Що Рембо? Що Рембо? Зроблю йому якоїсь кави, поп'ємо. Та й на цьому сьогодні все поки що. А далі буде видно. О, от знову голуби простяки і цар птиця. <laughs> Ти чого туди вискочило? Злазь, де ще не, на гаражі ще не бачила.